Подробиці ракетного удару по скупченню військових, які дрони Україна вже виготовляє, і неочікуване продовження історії з закупівлями турецьких курток для військових. Це дайджест новин несеться. І сьогодні сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова закарпатська бригада вперше прокоментувала ракетний удар на Запорізькому напрямку. Там підтвердили загибель дев'ятнадцяти військовослужбовців. Я розповім, що наразі відомо про трагедію. Російські війська вдарили третього листопада по селу із Запорізькій області. Запустили «Іскандер», повідомили у Державному бюро розслідувань. Удар стався під час урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Ця трагедія, якої можна було уникнути, сказав Зеленський у відеозверненні.
Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку. Зараз розслідування має дати рідним загиблих воїнів та суспільству чесні відповіді, як сталася трагедія і чи розпорядження були неправильними.
Командир сто двадцять восьмої бригади Дмитро Лисюк вижив. Він приїхав на місце нагородження військових із запізненням вже після атаки Росії по скупченню бійців. Нам вдалося додзвонитися до нього, щоб спитати, хто ініціював нагородження. Він відповів, що це інформація з обмеженим доступом. І ударів було два. Одна ракета поцілила у будівлю позаду місця збору, а друга саме по військовим на вулиці. Про це нам сказало джерело у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Обставини трагедії нині розслідує Де Бе Ер. За фактом загибелі військових під час обстрілу населеного пункту в Запорізькій області відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення військової службової особи до служби».
Загалом є таке розуміння, як службової недбалості. Відповідальність за це передбачена статтею триста шістдесят сьомою, де конкретизовано, що це неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам, інтересам, державним, громадським інтересам, інтересам окремих юридичних осіб. Ну, в даному випадку у нас наслідки вилилися в загибель і е, нанесення тілесних ушкоджень великій кількості людей. Так от, стосовно військових, е, е, да, є окремий склад злочину, він це передбачений чотириста двадцять п'ятою статтею, коли цю недбалість службову е, вчиняють військові.
І тут він передбачає чотири частини, в залежності від наслідків і обставин вчинення, але в наші, в нашому випадку це буде четверта, найбільша частина. Це коли це діяння передбачено частиною першої чи другої цієї статті, вчинені в умовах воєнного стану. У нас діє воєнний стан на всій території України. До речі, відповідальність передбачена за це в вигляді позбавлення волі без ніякої альтернативи на строк від п'яти до восьми років.
Євген також розповів, що у загальному доступі відсутні нормативні документи, які б забороняли військовим збиратися в тому чи іншому місці. А працівники Де Бе Ер проводять слідчі дії, і також службове розслідування має проаналізувати дії тих людей, які організували захід поблизу лінії фронту. Російські пабліки поширили відео, зняте з дрону. На ньому нібито зафіксований момент прильоту ракети. Перевірити його правдивість ми не можемо, але якщо припустити, що воно справжнє, то росіяни все ж таки бачили скупчення військових. А від сьогодні на території Закарпаття триденна жалоба у пам'ять про загиблих приспустили прапори та проводять богослужіння. І ще одна новина про російські атаки. Вночі російська армія вдарила по Одесі. Попередньо це були ракети «Онікс» та «Іскандер-М». Також сили протиповітряної оборони збили над Одещиною п'ятнадцять дронів. Щонайменше вісім людей постраждали. Щодо влучань. Ракети влучили у середмістя Одеси та по законсервованій промисловій будівлі. Вибухова хвиля понівечила більше тридцяти житлових будинків, понад два десятки автівок та музей. До речі, Одеський національний музей розташований в історичному центрі міста, який є історичною спадщиною ЮНЕСКО. І від дронів також є шкода. Понівечені складські приміщення, розвантажувальна техніка та автівки із зерном. А начальник Одеської О В А Олег Кіпер в телеграмі написав, що колекція Одеського художнього музею не постраждала. Більшу частину експонатів, найбільш цінні, заздалегідь евакуювали. Інша частина експонатів знаходиться у сховищі, а на фото музею помітні пошкодження всередині. Наразі на території музею працює комісія з обстеження об'єктів культурної спадщини. Польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у пунктах пропуску Краківець-Корчова, Ягодин-Дорохуськ та Рава-Руська-Хребене, повідомляють кореспонденти Суспільного. Причиною стала надмірна конкуренція після спрощення перевезень між Україною та Є С.
No, o nasze żądania, nie?
Через відсутність дозволів на комерційні перевезення кожен робить, що хоче.
Żeby przywrócić z powrotem zezwolenia na przewozy komercyjne Ukrainy.
Також хочемо, аби польські автівки вилучили із системи «Є-черга» з української сторони.
Chcemy, żeby te, te zezwolenia nie obejmowały transportu dla wojska ukraińskiego i pomocy humanitarnej, bo my tu w pełni was wspieramy, nie ma żadnych zastrzeżeń.
Ми можемо зареєструватися лише після в'їзду в Україну. дванадцять-тринадцять днів треба чекати порожнім машинам, бо їдемо пустими з України.
Ale nie, no niestety to trochę brak tych zezwoleń to takiego.
Ми не возимо вашого товару.
A nie protestować.
Ми хочемо, аби протест завершився сьогодні або завтра, аби люди, які відповідають за ухвалення рішення, з'явилися тут як з нашої, так і з вашої сторони.
To jest protest właścicieli firm transportowych. Ludzie, którzy są odpowiedzialni za podejmowanie decyzji, zjawili się tutaj zarówno z waszej, jak i z naszej strony. My absolutnie, tak jak mówiliśmy wcześniej, nie jesteśmy przeciwni Ukrainie.
Ми не проти України, ми безпосередньо допомагали українцям.
Наші кореспонденти перебувають зараз на кордоні та розповідають, що рух у пунктах пропуску ускладнений, тому що організатори протесту планують пропускати по одній вантажівці на годину, але це не стосується автівок із гуманітарною допомогою для України. Ну і сам пікет вони можуть проводити аж до третього січня. Принаймні кажуть, що мають дозвіл на це. І до хороших новин. В Україні виробляють дрони, які можуть літати на тисячу кілометрів. Про це в інтерв'ю «Економічній правді» заявив гендиректор Укроборонпрому Сметанін. Виробництво проходить спільно з іноземними партнерами, але деталей не розкривають заради безпеки. Сметанін також розказав, що українці мають вже й аналог «Шахеда» та виробляють більш складні та дорогі проєкти, і дрони власного виробництва Сили оборони вже замовляють для своїх операцій. І більше подробиць в Укроборонпромі не повідомляють, але ще у серпні цього року стало зрозуміло, що Україна почала нарощувати виробництво таких необхідних на фронті дронів. Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості тоді заявили, в Україні вже три державні оборонні заводи почали виробництво еф пі ві-дронів. Вихідні ознаменувалися й прекрасною новиною з Криму. В окупованій Керчі наші повітряні сили вразили російський корабель, носій калібрів. Корабель в той час перебував в сухому доці суднобудівного заводу «Залив». Судно настільки пошкоджене, що тепер не зможе виходити на бойові чергування, сказала очільниця прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Гуменюк. Удар був точним і вдалим, прокоментувала вона, але сказала, що наслідки ще уточнюють. Що говорила окупаційна влада? Вони тоді заявили про роботу Пе Пе О. Нібито з п'ятнадцяти повітряних цілей збили тринадцять, звітували в Міноборони Ер Еф. Маячня, сказав капітан першого рангу військово-морських сил у відставці Володимир Заболоцький. Так званий губернатор Криму Аксьонов зазначив, що частина уламків збитих ракет упала на територію одного із сухих доків. Завод «Залив» розташований поруч із так званим Кримським мостом. І це не лише ремонтна база, на ньому виготовляють й нові кораблі, заявив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук в ефірі Радіо Свобода. Удар по заводу – це черговий привіт від українських військових росіянам. Плетенчук також додав, що удар – це чергове нагадування, що міст обов'язково зруйнують українські сили, коли в цьому буде стратегічна або тактична потреба. Колишнього заступника міністра оборони України звинувачують у розтраті одного мільярда гривень бюджетних коштів.
Історія про закупівлю військового одягу у турецької фірми, пам'ятаєте? В С Б У та Офісі Генерального прокурора кажуть, форма виявилася неякісною. А тепер трохи деталей. Закупівлі Міноборони провела у червні двадцять другого. Через рік вийшло журналістське розслідування. Юрій Ніколов доводив, що турецька фірма «Вектор Авіа» продала літні куртки для Зе Ес У під виглядом зимових, а дорогою до України їхня вартість зросла з двадцяти дев'яти доларів до вісімдесяти шести. Після скандалу тодішньому міністру оборони Резнікову довелося спростовувати цю інформацію на прес-конференції.
Всю зиму наші захисники і захисниці провоювали в цьому зимовому одягу без жодних нарікань. Якби, ну, просто вдуматись, літня форма була б вдягнута зимою, ми б з вами про це вже почули. Ну, сто сорок тисяч душ, напевно, би про це сказали.
Утім, схоже, форма все ж виявилася неякісною, вважають в С Б У. Куртки та вітровологозахисні штани тоді не протестували в лабораторії. Одяг просто оцінили за зовнішнім виглядом та видали військовим. Але для умов на фронті вона не підходить, зробили висновок правоохоронні органи. Тепер екс-заступнику міністра оборони, а також колишньому виконуючому обов'язки директора Департаменту державних закупівель Міноборони може світити до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Обом оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу – розтрата майна та перешкоджання діяльності Збройних сил України. А нардепа Дубінського посадили під цілодобовий домашній арешт. Минулого тижня я вже розповідала, що правоохоронці проводили у Дубінського обшуки. Його підозрюють в організації схеми незаконного перетину кордону для чоловіків. Суд частково задовольнив прохання прокурора у справі, і Дубінському призначили цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета. Відлучатися можна буде лише до медиків та в укриття під час повітряних тривог. Продовжуємо слідкувати за усім, що несеться, а поки пропоную вам подивитися репортаж колег з бригадою Азову в лісах Кремінної. Переходьте за посиланням.